Дівчата, у SkyMall відкрився Orange Club, причому великий Orange Club. Бачите, зараз зайдемо, все подивимось, приміряємо. Взагалі це аутлет брендів. Ось вам список всіх цих брендів. Можете собі поставити на стоп і подивитись, що тут є. Мені подобається цей аутлет, тому що там реально є класні знахідки. Я колись показувала їх і на YouTube, показувала у себе в Instagram. Я там придбала собі сумку флорентійського бренду з натуральної шкіри Cheval Firenze. Наскільки пам'ятаю, цей бренд так називається. Дуже класна, можливо, десь тут прикріплю фоточку. Я ходила із цією сумкою на Ukrainian Fashion Week, до речі. І тут реально є прям круті знахідки, тому давайте подивимося, що вони пропонують у SkyMall. Ну, тут багато народу зараз. Сьогодні субота, сьогодні перший день відкриття, тому я приїхала сьогодні одразу. Так, я підійшла до стенду з сумками. Ось вони тут, і вони ще розкидані по магазину. Є ось така прикольна сумочка, вона... Ой, так, не можу покласти. Вона від бренду Pretty Little Thing за 529 гривень, будь ласка. Дуже класно. Мені... Ой, <laughs> палець віддай. Мені подобається ця шкіра, молочний колір. І тут є ось цей бренд Cheval Firenze. Ось сумочка. Ось така темно-синя, класна. У них класні сумки з натуральної шкіри. Ось подивіться, класне виконання. І ця, наприклад, коштує 375 зі знижкою, була, ну, майже 4 тисячі. Це класна ціна для цього бренду, тому що у них надзвичайна якість. Я свою ношу, і я прям <laughs> нею задоволена. Ніяких нарікань взагалі, а вигляд має чудовий. Ось така ще джинсова, подивіться, влітку під якісь джинсові аутфіти 660 гривень. Класно. Так, хочу подивитися ще стенд з преміум брендами. Дивіться, який лайнер, дуже яскравий. У нього така вишивка на спинці. Бренд Obey із ось таким утепленим бомбером. Класна якість на весну. Ось зараз буде те, що треба. Він так нормально утеплений, і у нього гарнючий бежевий колір. Знову ж таки, бренд Obey, утеплений бомбер із вельвету. Подивіться на це поєднання кольорів. Тут кишеньки і тут ось така гарнюча вишивка. А, він ще й з капюшоном. І капюшон <laughs> також утеплений.
Вельвет якраз у моді, і можна собі придбати ось такий бомбер. Так. О, ось цей гарнючий такий якийсь бірюзовий колір, блакитно-бірюзовий. Також бренд Obey. Так, лайнер гарний, такий фіолетовий, дуже якісний. Це Scotch and Soda. І він за 4680. Ну, мені подобається ця якість. І як зроблено всередині. Ще знайшла гарного кольору велюровий такий світшот з блискавкою в худі. Дуже гарний, насичений зелений. Тут така вишивка, це Superdry по 1860. Підійшла, помацала, думаю, брюки такої класної якості. Дивлюсь, а це COS. Дуже хочу, щоб був мій розмір. 3700. Так, який це розмір взагалі? Мені здається, вони мені великуваті. 44-й, так, великуваті. Можливо, я пошукаю якийсь інший від COS. Ну, тут є з чого обрати. Ось ще одні брюки, це також COS. Коротше, дівчата, <laughs> класнючі брюки від COS. Ну, просто на дотик, я не знаю, через камеру видно чи ні. На дотик я відчуваю цю якість. І ось ці, наприклад, також 3700. Але вони також 44-го розміру. Ну, я думаю, тут можна знайти свій розмір. Так, дівчата, у них щопонеділка додаткові знижки. Так, дівчата, у них щочетверга нові надходження. Тому можна приходити і подивитися, що новенького буде. А щопонеділка додаткові знижки. Тому можна брати собі зі знижкою. Класна така тканина. Ну, це також якийсь великий топ. По брендам тут Superdry, Mash, Sandro, Scotch and Soda, Obey, Pretty Little Thing, COS. <laughs> Ну, дуже багато брендів, таких прикольних брендів. Cheval Firenze. Це просто аутлет цих класних брендів. Тому можна приходити і збирати собі тут луки. Ось також Obey, ось таке поло, воно велюрове. Якась така приємна тканина м'яка. Я прям не розраховувала, дуже приємна. Це поло 1400. Це воно? Так, це воно. Мій перший аутфіт, ось такий кольоровий. Тренч у мене Tom Tailor. Дуже гарної якості, він такий щільний, приємний на дотик, ця тканина приємна. Зелений колір, посадка, дизайн, все як треба. Сукня The Other Stories, я потім покажу її ближче і подивіться на це взуття. Воно таке волохате, маленькі підбори, але таке гарне. Я про нього задумалась. Як вам такий аутфіт? Все разом. Мені здається, вже такий весняний кольоровий аутфіт. Подивіться, як ця сукня робить фігуру. І вона така легенька, вона трикотажна, ну, ніби в'язана, але вона легенька. І ці смуги, вони випуклі. Класно перекликаються з туфлями, з сумкою.
Ну і цю сукню можна весною вже під будь-що, під якісь там, не знаю, пальта, тренчі, бомбери і так далі. Тренч 2909, Том Тейлор, розмір М, класна якість, дівчата, забирайте його, будь ласочка. І показую цю сукню. Ну, класно. Зазвичай такі сукні, вони важкі, але ця дуже легенька. Подивіться, як вона робить талію, стегна. Подобається. Така прям якісна. Сукня 2119, це And Other Stories XS, до речі, але вона добре тягнеться. Новий аутфіт, але з тою самою сумкою і взуттям. Класно підходить під ось таку сорочку із екошкіри з коротким рукавом. Прикольний лук, прикольні джинси. Дивіться, джинсів тут багато, можна собі знайти класні і з якимись такими деталями і нестандартним дизайном. Взуття, я прям фанатію від нього. Подивіться, як додає чогось такого пікантного. Показую ось це взуття. Це And Other Stories. <laughs> Навіть підбори волохаті. Це 40-й розмір, але мені 40-й підійшов. 39-й мені буде вже тиснути. Маленькі підбори, ну, класні, дуже ефектні, і вони тут єдині. Так, 3 290. Ось так <laughs> вони коштують. Дуже ефектні. Так, бордова сорочка Vera Moda 790, джинси 1359. Це у нас ось цей бренд C&A. Такий яскравий у мене аутфіт вийшов, поєднання такого бежевого, молочного і блакитного. Пальто – це Сандро, взуття – це Дізель, до речі. І причому вони класні, якісні, і тут по каймі така липка стрічка, щоб взуття прилипало і потім не спадало. Коротше, все продумано. І сумка Pretty Little Thing. Вона там щось дешево коштує. Мені подобається ця спідничка, це не натуральна шкіра, але виглядає реально як натуральна шкіра. І по якості, по відчуттям також. Дуже ефектна блуза. Звісно, ось цю частину можна заправити, можна і ось так її носити. Мені прям дуже подобається. Такий, звісно, це весняний вже аутфіт, але, дівчата, нам залишилось трошечки почекати і буде вже весна. Підбори, до речі, зручні, стійкі я маю на увазі, тобто п'ятка стійко стоїть у них.
Це також 40-й розмір, і також він мені підійшов, я б собі менше не брала. І показую вам цю гарнючу сорочку без пальта вже. Такі рукавчики, ліхтарики. Вона на мене трошки замала, мені здається. Мені треба все ж таки на розмір більше. Але вона дуже ефектно виглядає. Тут вишивка, приємна тканинка така, гудзички. З брюками також буде класно виглядати. Пальто 12770. Це 40-й розмір, коротше, 40-й там розмір and other stories. <laughs> Боже, блуза 1719, це розмір 32. Ну, це типу XS, я так зрозуміла, але така дуже повномірна XS, так що я тут показую, це я вже показувала вам. І сумка 529 гривень, Pretty Little Thing. Ось така. Ця спідниця 1400. Це бренд Leger. Подивіться на цю красу. Це той бомбер, який я показувала із зали. На мені наче еска. Він прям такий теплий, якісний. На весну те, що треба. Я потім його зніму, покажу цей топ із джинсами. Подивіться, як все гарно виглядає. Сумка гарно виглядає. Єдине, що я б сумку, можливо, змінила трошечки не на такий прям білий-білий, а й тут такий на молочний, чи взагалі якусь кардинально іншу, ну, кольорову, яскраву. Я залишила це взуття Дізель, бомбер Obey. Бомбер прям рекомендую. І причому там були розміри, там були і XS, і S, і M, щось таке. Тому, ну, <laughs> і не для однієї людини, так би мовити. І джинси, подивіться, як сіли джинси. Зараз зніму бомбер і покажу все більш детально. Тепер показую, як сидить блуза на мені. Взагалі, це блуза-сукня, тому що, мені здається, її можна носити як сукню, просто під низ надягати якісь шортики, якусь білизну. Дуже приємна тканина, просто вона на мене замала, дівчата. І, ну, вона тут у мене не сходиться. А, звісно, можна носити як блузу, розстібнувши ось тут. І все на цьому. Класно сіли джинси. Прям так, як треба. Треба. <laughs> Треба. Мені подобаються ці зав'язки, вони прям цікаві. Ну, взагалі тут багато цікавих саме речей, не базових таких, а саме цікавих можна знайти, тому за якимись такими цікавинками, то краще сюди приходити. Сумка 529 гривень, Pretty Little Thing. Вона класна, мені подобається такий дизайн. Ось ця сорочка. Тут написано навіть Tencel і Lyocell. Це ніжна тканина, така приємна. 1780, але це якийсь розмір 34-й. Ну, це XS, мені здається, прям Еска Bomber Obey.
Теплющі, прям і резинки ці якісні. Взуття Дізель 3926, зі знижкою 30% вони, і це 40-й, мені здається, ой, розмір 40-й, але мені підійшов на мій 39-й. Я у своєму аутфіті, у якому я прийшла, і знову міряю це взуття. Думаю, наскільки воно зручне і як я можу його носити. В принципі, буде тепліше, я зможу під джинси його носити, під брюки якісь. Воно прям таке, знаєте, більш закрите. І під якісь сукні, не знаю, більше мені під джинси вони подобаються. Треба подумати. Але вони тут єдині, тому якщо буду довго думати, то просто їх потім вже не буде. Так, і ось ці джинси 1200. Це який розмір? Pretty Little Thing, 38 розмір, вони сіли на мене класно. З такими зав'язками. Ну, все, мій улов. <laughs> Це ось це взуття. Я не могла його не взяти, воно дуже цікаве, воно зручне і буде класно виглядати у аутфітах. Всім привіт! У нас вже наступний день, але я вже знову у Skymall. Я просто зайшла у Bershka подивитись, що тут, і побачила ось цю куртку. Я захотіла вам її показати, але, звісно, її треба <laughs> стилізувати, щоб показати. Вона наче з нової колекції, дуже такий класний, насичений, темний бордовий колір. Вона класна по якості. Мені подобається ця екошкіра і мені подобається її дизайн. Її можна тут трошечки стягнути по бокам, але так взагалі вона просто пряма. На рукавах також нічого немає. Така, знаєте, ніби базова, ненав'язлива куртка, але разом з тим дуже така стильна. Я поєднала її з футболкою майже у такому самому кольорі. І, до речі, у Bershka <laughs> з'явилось дуже широкий асортимент просто базових футболок, облягаючих. Зараз тренд на облягаючий силует, і якщо ви шукали просто облягаючі футболки, не оверсайзні, не прямі, а облягаючи по фігурі, то тут ви їх знайдете, причому у, не знаю, всіх кольорах, які тільки треба. І ось такі спортивні штани у блідо-оливковому кольорі, мені дуже сподобалось. Я не знайшла інше взуття, ніякі ботильйони. Тут просто досі йде розпродаж, купа речей з розпродажу по магазину, і взуття малувато. Є босоніжки чи ось таке взуття. Я вже вирішила взяти ось таке і ось так от поєднати. Я хотіла якісь ботильйони без цієї збірки, але, ну, це схоже на ботильйони. Уявіть, що тут унизу ботильйони. Просто тут оверсайз, ну, таке широке, і тут така збірка. Мені це не дуже подобається. Якби там просто була щиколотка така тоненька видна, це було б класно. Але так, в принципі, більш-менш. Але куртка Класнюче. І по якості також, як я вже сказала, мені все сподобалось. Взуття 3300. Ну, це не шкіра. Так, де фокус? Ось воно таке. Ну, воно м'яке, наче зручне, але ось ця імітація замші, ну, це видно, що це <laughs> не замш. Ну, коротше, за 3300 я б їх точно не брала. На цю куртку <laughs> тут немає цінника. Ось, будь ласка, я зараз із зали вам покажу, але це розмір М. І тут, до речі, класно зроблено. Тут є ось така петелька. Ну, взагалі, мені прям сподобалась вона. Так, нормальна якість була чи ні, коли я показувала? Коротше, розмір М. І ось ця футболка М 319 гривень. Штани трикотажні, М 1400. Ну, вони без начосу, просто такий досить щільний, ну, хоча не щільний, такий середньої щільності трикотаж. Ну, так, тут більше нічого такого показувати, тут багато розпродажу. І зараз я покажу вам ось ці куртки. До речі, до них ще підійдуть ось ці футболки. Це нова колекція, і вони 2200. Ну, до речі, нормальна ціна для такої якості. Я пішла у Зару. А ось Zara. Жакет, їх вірусний жакет. Але мені здається, у них був ще якийсь, а це вже іншу модель вони зробили. Він також, ви бачите, такий по діагоналі застібається. І із такої самої тканини брюки йдуть. Ну, костюмчиком буде виглядати гарно. Так. О, <laughs> це брюки зі штрипками. Так, жакет одразу показую вам артикул 4300. І тут висить гарненький такий топ, напівпрозорий, із шифону, з вишивкою, з такими стразиками. Ну, гарний, мені подобається. Мені здається, він був, чи вони просто зробили дуже схожий. 2200. Сподобалась ця блуза по якості. Сама тканина, я маю на увазі, вона така ніби випукла ось ці смужки, та й сама тканина, не тільки смужки. Дуже така легенька, приємна на дотик. <laughs> Подивіться на цю кишеньку. А влітку якраз те, що треба, і як накидальну сорочку носити, 1900 коштує. І тут віскоза і поліамід. І просто під заправку у джинси. Дуже гарний колір джинс. І денім, до речі, теж також дуже гарної якості, 1600. Так, тут так світло б'є. Ось такий колір. Якийсь такий бежево-оливковий. Ну, дуже гарний. І якість мені сподобалась. Можливо, я їх примірюю, а може і ні. Але одразу показую вам артикул. Оцю кофтинку я бачила на сайті. Вона дуже гарна. Вона тут із такою булавкою йде, яку Так, не знаю, можна прибрати чи ні, і на плечики одягається. Ну, приємна така м'яка тканина, але мені здається, там нічого натурального немає у складі. Це поліестер. Ну, 45 віскоза, вибачайте. <laughs> Але візуально вона прям класна, така молочний колір. Як вам така сукня? <laughs> У смугу вона не приталена, вона просто пряма, і тут така спідничка балон. Ну, виглядає цікаво. А ще такий жакет, я не пам'ятаю, вам показувала його чи ні. І з хутром понизу. Ось таке. 3000 він коштує. Ну, він цікавий, такі гузички, тканина гарна, і з брюками, чи якщо навіть, якщо не навіть, а просто якщо знайдете ось такі брюки Марсала у такому кольорі, як хутро, буде взагалі дуже гарно. І просто з джинсами також буде гарно. До речі, а ось і брюки Марсала. <laughs> Можна просто їх взяти і носити не з цим жакетом, а з тим <laughs> жакетом. Ось, наприклад, я вам навіть покажу, я навіть міряти так не буду, а просто покажу. О, яка краса! Ну, класно підходить, але це такий прям якийсь такий більш строгий вихідний лук. Брюки 1600. Мені подобається на дотик ця тканина. А з джинсами буде, мені здається, більш якось, ну, не те, що цікаво, більш casual, але разом з тим більш такий на контрасті працювати. І ще подивіться на цю блузу. Яка гарна планка. Ага, тут гудзички застібаються. Ну, дуже гарна вона. 1400. Йду до яскравих кардиганів. Такий насичений синій і насичений рожевий колір. Вони прям такі щільні, щільна ця в'язка. Такі важкенькі, я такі полюбляю. Знаєте, як верхній одяг весною носити. 2200, тут лише 5% вовни. Але такі штуки, вони все рівно гріють, тому що вони самі по собі щільні, важкі. Тобто, звісно, там у мінус ви не будете їх носити, ви їх будете носити, коли вже буде досить тепло, але треба все рівно щось накинути наверх, на футболку. Тобто піднести якусь футболку, блузу, джинси, брюки і зверху ось такий кардиганчик. Візуально вони дуже гарно виглядають, особливо ці кольори. А ще тут є ось такі яскраві гольфи з коротким рукавом. Подивіться на всі ці кольори.
Такий прям дуже яскравий жовтий, дуже яскравий рожевий, прям, ну, яскраві. Трошечки б, якби вони були приглушені, ну, особисто мені було б краще. Тут вже 7% вовни, також щільна тканинка, вона така більш пухнаста, більш приємна, більш м'яка вже. І мені подобається ось цей ефект, коли підгортається трошечки горло, ну, ось ці частини, ви зрозуміли. Ну, тут ще зал розпродажу. Ну, ви бачите, як все навішано. Тут ще все розпродається. Тому, не знаю, тут, мабуть, я вже ходити не буду. Який кардиганчик також гарний. Так, а тут є якась вовна чи щось таке. Тут 6% вовни. Так, ось цю сукню хочу подивитись. Горох, така котонова тканина щільна на підкладці. 1600, підкладка поліестер, зверху бавовна. Ну, має виглядати гарно на фігурі. Прям хочеться її поміряти, а тут лише дві штучки. Це який розмір? Це XS і це XS. Ну, не поміряю я, <laughs> тому що я не XS. Так, це у нас ось ця по діагоналі скроєна спідничка. Гарна, мені подобається. Так, ну все, я пішла збирати луки і вам показувати. Так, перший лук з ось цією спідничкою. Взуття мені замале, це 37-й взагалі розмір, але, в принципі, воно гарно вписується у цей аутфіт. Мені подобається таке поєднання casual і чогось такого романтичного. Додати ще сюди сумку, і буде дуже гарно. Спідничка мені сподобалась, і можна потім стилізувати багато з чим іншим. І з жіночним, і з таким casual. Вона цікаво виглядає, і мені подобається вона на дотик. Подивимося, ще це поліестер, ще віскоза. Іначе не просвічує. Так, у мене тут під низом ось така прозора біла сітка, ну це лонг, і зверху надягла цей кардиганчик. Кардиганчик якийсь завеликий, я б його брала менше, щоб він був більше по фігурі і не було ось такого провисання. Плюс я підкатала рукава, бачите, бо вони прям дуже довгі, хоча це наче не якийсь великий розмір. Зараз подивимось. Але мені дуже подобається ось таке поєднання. Спідниця була у розмірі S, 1200, і це 100% поліестер, але такий приємний на дотик, і він наче не липне до тіла. Кардиганчик М 1500, 52 акрил, 39 поліестер, 6 вовна, 3 еластан. Я би S собі точно брала. І ось це взуття 3300, це не натуральна шкіра, 37 розмір, вони були єдині. Тут ще ось такий елемент.
Костюм у гарному кольорі такому. І мені дуже подобається ось ця застібка, вона на кнопці. От там кнопка, її можна не прибрати, розстібнути. Але візуально виглядає прям дуже класно. Брюки, які в мене з'їхали трохи вниз, але менший розмір мені не підійде, це еска. І дуже гарне взуття. О, до речі, я тільки <laughs> помітила, що у брюк також тут є ось така застібка. Це не застібка, це просто, ну, петелька, яку можна прибрати, і буде пряма штанина. Але візуально прям дуже гарний костюмчик. Мені подобається. Ось такий розстібнутий варіант. Ось тут кнопка. І ось так буде <laughs> у розстібнутому варіанті. Мені, звісно, більше подобається у застібнутому. Ось так, але прям дуже класна ідея. Так, жакет був у розмірі М 3300, 71 поліестер, 23 віскоза, підкладка 100% ацетат. І ось цей напівпрозорий лонг S 950 гривень, 100% бавовна, але ось тут по коміру, де шов йде, взагалі не тягнеться. Я б, мабуть, собі М-ку брала. Брюки М 1900. Я все ж таки міряю ось ці джинси, які показувала, які такі бежево-оливкові. Дуже класні, широкі, гарна довжина. Залишили ось ці човники на низьких підборах, у них дуже гарний колір, такий коричневий і гарна посадка. Тут у мене жакет із екошкіри, він трошки приталений, але він <laughs> не розрахований, щоб під низ надягати щось таке пухке, більш товсте. Я взяла ось цей гольф з коротким рукавом, і він вже мені некомфортно сідає. Тобто тут якась футболка, сорочка, максимум, ну, щось тоненьке, і все на цьому. Хоча так, мені візуально прям дуже подобається ось цей, ну, поєднання кольорів, ось цього гольфа, коричневого жакета і джинс. Причому жакет на розмір більше, я думаю, мені вже не треба брати, бо він сів так, як треба. Гарне таке поєднання кольорів. Він тут такий двобортний, застібається, і розстібнутий варіант ось такий. Я б сюди ще додала пасок, щоб було, ну, більш такий завершений лук був. І все. Ця кофтинка, слухайте, може, мені здається, але вона так гріє сильно, хоча там наче тільки 7% вовни, але мені у ній прям спекотно. Жакет МК 2600. І ось так цей гольф виглядає разом з джинсами. Так у мене тут стерчить кишенька. Джинси, до речі, у 38 розмірі, вони так вільно сіли, як я люблю, не облягаючи. А так, ви бачите, є свобода.
Але не під низькі підбори, під якісь більш високі. Ну і ще раз покажу цей гольф. М-ка 1200, 50 акрил, 40 поліестер, 7 вовна, 3 еластан. Ну і не могла не показати вам цей кардиганчик. Він такий фігурний, дуже гарний. Асиметрична планка така фігурна, рукава колесом, приталений. Бачила тільки в білому варіанті, не знаю, чи є інші кольори чи ні. Але він дуже гарний. Ось так просто з джинсами, з брюками, з якимись спідничками. Якраз можна з чорною якоюсь спідничкою. Буде дуже гарно виглядати. На мені еска. Більше я б собі не брала, бо рукава інакше вже не будуть нормально виглядати і не буде такого приталення. Приємний, така середня в'язка. Він так, ну, тягнеться, ці планка, ці гудзики функціональні, їх можна розстібнути. Джинси були у 38 розмірі, 1600, і цей кардиганчик еска 1900, 70 віскоза, 30 поліестер. Взуття. Такі низенькі підбори, дуже гарний колір, і вони зручні. 39 розмір. Так, і це, ну, фокусуйся, овеча шкіра, це натуральна шкіра. Так, а я сказала ціну чи ні? Ну, ціна, <laughs> самі бачите, 99 баксів. А, тут є все. 2,5 тисячі вони коштують. Ну, центральна шкіра, класні, рекомендую. Влог буду вже закінчувати. Напишіть, що вам сподобалось найбільше, який магазин, який лук і взагалі що показувати. Вже весінні якісь весняні луки, якісь такі легенькі. Коротше, яку категорію, які луки, все пишіть у коментарях.